Слухайте, ну Олександр Усик і його дружина Катерина влаштували грандіозне святкування для своєї старшої дочки Єлизавети, якій виповнилось 15 років. Слухайте, реально, свято дуже красиве було.
Клас.
Мені дуже сподобалося, що Усик з дружиною підійшли до цього свята не просто як батьки, які собі можуть це дозволити, посидіти за столом, поїсти котлети, типу якісь там, а вони брали в цьому активну участь. Вони були на сцені, вони танцювали, вони реально раділи цьому святу, і це дуже круто.
Угу.
Кого ми там побачили? Дорофєєву і Альону Омаргалієву ми там побачили, наприклад.
Прикольно взагалі.
Да? Ось. І, до речі, Усик навіть станцював на сцені з Дорофєєвою. Давайте глянемо.
Ця новина нагадала, знаєте, пам'ятаєте, була колись така на MTV програма, щось там день народження.
Sweet 16. Солодкі 16.
Да, де діти багатих батьків святкували свій день народження, і до них приїжджали там світові зірки, і вони там машини дарували їм, там все, квартири, домівки, там все таке інше. А вони плакали, що їм подарували червоний там.
Порш, а не чорний. Ніхто не хейтив свято, як це не дивно. Всі боялися, ні, ой, зараз щось скажемо, Усик як прийде, як вріже, блін, ні.
А чо?
Краще нічого не будемо говорити, ніяких цих злосних коментарів, да? Але порахували дійсно цей, бабосики.
Так, загибайте пальці. На дружині Усика, значить, годинник Rolex. Значить, сережки Van Cleef 54 500.
Так, 54 тисячі євро, да.
Слухайте, і сумочка, Міла, ну скажи, як правильно?
Ерме.
52 157 доларів. По знижці, да?
Слухай, ні, ну це прекрасно, слухайте, це нормально, коли ну, чоловік, так би мовити,
Давайте.
Любить свою дружину.
заробляє.